Це шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Питання: як експерту почати заробляти 5-10 тисяч доларів? А. Піднімати чеки, Б. Брати більше клієнтів, В. Кар'єрно зростати і Г. Будувати команду. Кожен з цих варіантів приведе до нової стелі, але є один варіант, який не обмежений в доході. Це коли ти продаєш навчання, по-іншому називають запуск. Твій дохід залежить від кількості клієнтів, а час в тебе не резиновий, та і нерви в цілому також. Терпіти кожну правку клієнта. Ти отримуєш клієнтів по сарафанці. Якийсь Вася тебе не порекомендував, або агенція не дала замовлення, якщо ти працюєш в наймі, і все, ти сидиш без доходу. Сам працював в агенції і знаю, як це буває. За 5 місяців я назапускав на 1,5 мільйона з експертом по дизайну, і оплати ми отримували щодня. Це Катя, її точка, вона мала клієнтів, міні-команду, продавала консультації. Потім я таки прийшов, ми зробили курс, продали його на 639 тисяч гривень за 2 місяці, і потім ще зробили другий запуск на 850 тисяч гривень, побудувавши вже систему щоденних продажів. Отримуємо щодня від 1 до 5 заявок на навчання. В цьому уроці ти дізнаєшся, як заробити перші 5-10 тисяч доларів за 60 днів, а також як підняти дохід на 30-50%, якщо ти вже запускаєш свій продукт. Дивись до кінця, бо я дам 4 сильні бонуси безкоштовно. Щоб заробляти 5-10 тисяч доларів, тобі потрібно побудувати evergreen систему продажів. Це коли контент працює постійно, а продукт вирішує проблему, яка ніколи не зникне. Цю систему я упакував в концепт дерева, і він складається з 5 елементів. Що все починається з ґрунту, куди буде кластися насінинка і потім виросте дерево. Ґрунт в нашому випадку — це аудиторія. Якщо ти фігово дослідиш свою аудиторію, то ти не знатимеш, який продукт їй треба, і просто зільєш час або гроші. Якщо ти вже щось продавав і не купували або купували слабо, то ти 100% провтикав саме з цим моментом. І тут питання, як цю аудиторію взагалі аналізувати. Якщо маєш аудиторію, виходиш в сторіс і кажеш: я хочу покращити контент, заповню цю анкету, я там бонусом з 5 людьми зідзвонюсь. І в анкеті є конкретні питання, щоб тобі зрозуміти, хто в тебе в блозі взагалі знаходиться. Ми з Катєю робили таку анкету, її заповнило 24,2%, і це вдвічі більше, ніж звичайна конверсія. Якщо не маєш аудиторію, заходиш в GPT, пишеш конкретний промпт і отримуєш готовий аналіз. Краще поєднувати ці два підходи, а промпт можна отримати за заповнення анкет на моє менторство під цим відео. Коли ти зрозумів, який ти ґрунт, ти розумієш орієнтовно, яку насінинку в нього потрібно покласти. Насінинка в цій метафоричній формі — це продукт. Але тут теж ти можеш вибрати фіговий продукт, і в тебе все одно все піде по жопі. Крутий продукт — це поєднання вдалого формату і сильного оферу. Є різні формати, і вони відрізняються буквально твоєю залученістю в процес навчання. Для малої або відсутної бази підписників я раджу запускати менторство або курс. Менторство може коштувати як 700, так і 5 тисяч доларів. І включає воно в себе уроки, ДЗ і щотижневі особисті або групові зідзвони. Ти можеш не записувати уроки, але будеш проводити більше зідзвонів. Курс — це 300-1000 доларів, і тут входять уроки, ДЗ, а підтримка вже по бажанню. Офер — це кінцевий результат, який ти обіцяєш своєму учню. Мати банальний офер — це не цікаво. Чітко знайди свій ген, унікальний підхід до роботи і створи розу серед навоза. Такий продукт, щоб на фоні нього конкуренти просто терялись, і ти сам хотів купити цей продукт. Можна створити курс по SMM, а можна створити курс По SMM з нейромережами. Можна створити курс по англійськи, а можна по англійському акценту. З Катєю ми зробили не просто курс по дизайну, а курс по дизайну на закордонному ринку. Як створити продукт? Заходиш в Claude, вставляєш промпт і прикріпляєш аналіз, який ти зробив. І він тобі видає дуже і дуже смачну програму.
Ну, вкусно.
Заповнюй анкету відбір на менторство під відео і отримаєш цей промпт, а також приклади продуктів з різними оферами в 25 нішах. Цікавий факт: ти можеш продавати продукт ще до його створення. З Claude ми створили концепт продукту, і ти вже можеш продавати з ним. Тобі не потрібно записувати уроки. Тобі потрібно протестувати цей формат і офер, тому що якщо ти з ними обісрався, то те ніхто не купить і ти просто витратиш свій час. Можливо, ти думаєш, а якщо я недостатньо експерт, щоб навчати? Дивись, якщо в тебе є клієнти, вони платять тобі за твої знання, то чому ти не можеш цьому навчати? Просто крім ролі фрілансера або найманого працівника, ти ще станеш ментором. Можливо, ти не знаєш, що тобі запускати. Після аналізу ти маєш це зрозуміти, але якщо ні, то заповнюй знову ж таки анкету під відео. Я проведу розбір і дам тобі персональну стратегію по розвитку. Який продукт тобі створити, які ціни ставити, яку воронку запускати і як зробити перші продажі. Чому безкоштовно? Та просто частина людей, які зі мною поспілкуються, захочуть працювати далі. Але навіть якщо якась людина не захоче, стратегія, яку я описав, залишається з нею, вона може її реалізувати сама. Третій елемент нашої системи — це коріння, яке є продовженням насінинки, тобто продукту. І це конвертер, частина твоєї воронки, яка допомагає привести людину до покупки. Що може виступати в ролі конвертера? Приклади на екрані. Конвертером може бути також платний продукт. Міні-курс за 10-20 доларів, який буде прогрівати до покупки основного навчання, великого курсу або менторства. На другому запуску з Каті ми створили два таких продукти. І за 22 дні активного відкруту реклами зробили 267 продажів на суму 108 тисяч гривень. І продали основне навчання на цю базу, а також та, що знаходиться в блоці, на 742 тисячі гривень. Я вже давно задіяний в ринку інфобізу, і ще в 2022 році я зробив продажів на 7 тисяч доларів з TikTok трафіку. Це Кирило, експерт в крипті. Він прийшов до мене по рекомендації. Ми набрали 380 тисяч охоплень в TikTok, перегнали цю аудиторію в Instagram, 650 людей отримали воронку, і вона була наступною. Є відео, людина пише кодове слово, їй надсилається посилання на Telegram, там вона дивиться уроки, і вже в цих уроках прогрівається до навчання, а потім дожимається в переписці. І в підсумку зробили 5 продажів по 1400 доларів. Зібрати таку воронку можна в сервісі ManyChat. До речі, для українців він зараз абсолютно безкоштовний. Для того, щоб твоє дерево росло, потрібно його поливати. Водичка для поливу — це трафік. Це потік людей, яких ти направляєш на свій конвертер. Якщо ти вже продаєш навчання і хочеш більше заробляти, ти можеш вилизувати конверсії, а можеш просто налити більше трафіку. На другий запуск Каті ми залучили більше аудиторії і виросли в доході на 33%. Є два типи трафіку: безкоштовний і платний. Раджу використовувати ці два варіанти. Я 3 роки допомагав експертам і блогерам набирати аудиторію і монетизувати її. Набрав 70 мільйонів переглядів у TikTok та Reels, розкачав свій особистий аккаунт до 100 тисяч. На менторстві виділив окремий модуль на цю тему, щоб учні могли просуватися і органічно, і платно, і отримували при цьому круті результати. Якщо ти маєш 100-200 цільових охоплень в сторіс, то тобі не потрібен платний трафік для першого запуску. Цільові охоплення — це ті, хто знає, що ти експерт і готові тобі заплатити. Ти можеш робити упор на особисті комунікації і закривати людей з Директу. На першому запуску з Каті при 350 охоплень ми зробили 28 продажів. Це 8% конверсія в покупку. При тому, що стандартна конверсія 3%.
Я знаю, як вижити з мінімальних охоплень макс. Якщо навіть в тебе не буде конверсія 8%, а там, наприклад, 5, і ти маєш 100-200 охоплень, то ти спокійно можеш продати 8 людям по 750 доларів, і це вже будуть перші 6 тисяч доларів. А навіть хай в тебе там 50 охоплень в сторіс, ти можеш робити одну-дві продажі, і це вже буде твій рекламний бюджет. Якщо немає аудиторії, то вже прийдеться достати денежку з кармана, достатньо буде і 100 доларів, бо можна залучити безкоштовний трафік. І в мене є секретна схема, як набрати 400 цільових людей, максимально активних за одну добу. Цю схему я даю на менторстві. Набір аудиторії – це половина діла. Найважливіше – це навчитись перетворювати аудиторію в гроші. П'ятий елемент – контент. В концепті дерево – це сонце. Чим більше будуть гріти твої сенси в блозі аудиторію, тим більше в тебе будуть купувати. Є статистика: одразу купує 2%, а 98% купують в рамках 6-12 місяців. І якщо ти не робиш контент, ти не прогріваєш цю аудиторію, то в тебе просто не купуватимуть. Не буду розписувати тобі, як робити прогрів в деталях, це буде дуже довго. Розповім тобі метод, як взагалі він працює. Цей метод називається сходи Бена Ханта. Етап перший – це розкрити свій досвід та типові помилки, щоб людина впізнала себе. Другий етап – описуєш наслідки невирішення проблеми, людина починає шевелитися і розуміє, що їй треба вирішувати. Третій етап – представляєш свій метод вирішення цієї проблеми, а також порівнюєш свій метод з іншим. На четвертому етапі показуєш кейси і відгуки, далі презентуєш програму, і людина вже купує. На етапі продажів важливо зберігати впевненість. Якщо ти боїшся, що не дасиш результат людині, сам не віриш в свій продукт, то чому людина має в нього вірити, а тим паче купувати? Скоріше за все, це не єдина причина, чому ти відтягуєш запуск свого продукту. Ти можеш казати: немає часу. А коли цей час взагалі з'явиться? В тебе якраз його і немає, тому що ти постійно працюєш і не налаштував систему, яка постійно приводить тобі нову аудиторію та гроші. При цьому, коли більшість процесів за тебе закриває штучний інтелект, це максимально легко зробити без роботи 24 на 7. Проговоримо ще раз всі етапи системи. Аналізуєш аудиторію, підбираєш продукт, створюєш конвертер, заливаєш трафік і створюєш контент, який буде догрівати аудиторію, яка одразу не купила. Всі елементи приводять до основного кількості плодів, тобто продажів, які ти отримуватимеш зі свого дерева. Система сама по собі не складна, але якщо людина без досвіду спробує її повторити, то скоріш за все її чекатиме ряд помилок, який призведе до менших доходів або взагалі мінуса. Саме тому існує моє менторство, щоб ти перескочив цей етап спроби помилок, а одразу зробив результат. Ця система принесла 1,5 мільйона за 5 місяців з високими конверсіями на всіх етапах та отримуючи підписників і оплати щодня. На менторстві я даю те, що сам роблю, те, що в мене працює, а не воронки, які вже вмерли. І ось я готовий зробити презентацію. Bloom – це менторська програма, яка основана на моєму авторському концепті дерева запуску. Ця програма допоможе побудувати тобі системний інфобізнес, який постійно приносить гроші та нову аудиторію. Я беру лише 5 людей, тому що я особисто супроводжую людину в реальному часі до результату і відповідаю на кожне питання. Немає ніяких кураторів, які сидять за ЗПшкою і, можливо, навіть самі не робили запуск. Я даю доступ до своєї Notion бази з 390 тисяч символів. В ній я розкриваю кожен етап запуску в максимальних деталях. Також даю базу 20 промптів, шаблонів, 30 креативів, які сам протестував, і схеми, як набирати аудиторію безкоштовно та платно. При цьому з перших днів даю практику, щоб ти взяв і одразу починав йти до Перших результатів. Все це ти можеш отримати, заповнивши анкету під цим відео. Після заповнення ти в деталях дізнаєшся про моє менторство, отримуєш найкращі умови по вступу в Bloom, а також всі бонуси, про які я казав. Тобі варто доєднатись до моєї програми, якщо ти ніколи не запускав свої навчальні продукти, але хочеш почати. Якщо не маєш великої аудиторії та бюджетів, але хочеш розуміти, як тобі запускатись. Якщо вже робив запуски, але хочеш покращити свої результати, і якщо хочеш, можеш запускати свій продюсерський проект. Що відбудеться з тобою на менторстві, окрім побудованої системи, яка працює навіть без твоєї включеності і приносить тобі гроші? Ти вийдеш з кола обміну часу на гроші, почнеш заробляти щодня і отримувати нову аудиторію. Відчуєш момент, коли ти відкриваєш свій банківський рахунок і бачиш суму, яку ти ніколи до цього не заробляв. Отримаєш впізнаваність, коли тебе починають більше бачити і потенційні учні, і клієнти, а також тебе запрошують колеги бути спікером на їхніх навчаннях. Кожен день, що ти чекаєш, відкладаєш свій результат, ти втрачаєш гроші. Не зараз, але через 3 місяці, коли ти обернешся назад, а також ще в придачу побачиш кейси учнів на менторстві, подумаєш: так це ж міг бути я, і я міг стільки заробити. Час — це найцінніший ресурс, просто не просирай його. А якщо не вийде? Сам так думав на початку, але все змінило одне правильне рішення. Зробив свій перший запуск і заробив рекордні гроші за весь свій чотирирічний досвід в діджиталі. Тепер твоя черга. Заповнюй анкету під цим відео. І до зустрічі в наступних уроках.